Сьогодні в євреїв праздник. Оце вони так ходять. Шабат. Праздник називається Шабат. Кожного тижня з п'ятниці вечора по суботу вечір у євреїв праздник. Хто не знає, ми живемо в єврейському районі. Одні євреї навколо нас. Вон вони сидять там, собі спілкуються, відпочивають. А воно їхні діти бігають.
Мам, що це таке?
Софія аж ніяк не вписується по своєму дрес-коду в їхнє середовище.
Пап, що це таке?
Ну, розказую, як
Ні, пап, що це таке?
живуть євреї.
Пап, що ти п'єш?
Один день, відео назвемо "Один день з життя євреїв". О, воно один прийшов, бачите, який в шляпі. М. Буває, коли сидиш і думаєш, що десь попав в такі в царські, в царські часи, коли всі ходили в шляпах з паличками. М. А взагалі-то непоганий район. Люблять вони, правда, посмітити, мусор покидати. А так нічого. Все цивільно і культурно.
Офігеть, я тільки помила і постирала тобі цю білу кофточку.
І поки я тут відео знімаю, вже Софія мені шкоду зробила.
Офігеть. <laughs>
Попив, називається, блять, кофійку. Все. Пішло все по пізді.
Капець.